Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І надійшов час для того, щоб підвести певні підсумки цього року і е, надати вам декілька рекомендацій, порад, е, що ж робити для того, щоб наступний рік став для вас щасливим, став для вас більш успішним, якщо ви хочете цього. Просто я хочу нібито підвести такі підсумки, е, можливо, дати вам декілька таких порад, рекомендацій, що треба зробити для того, щоб ви відчули певні свої досягнення в цьому році і змогли спланувати свій наступний рік для того, щоб ви змогли отримати бажані результати. Звичайно, кожен з нас щороку перед новорічними святами проводить такий певний чекін того, що ж цього року відбулося. Багато людей починають мати не дуже гарний настрій, тому що думають, ну от, знову цьому році нічого не відбулося, знову я там не досягла того-то, того-то чи не досяг, я, в мене не вийшло зробити щось, я знов не такий, як мені потрібно. І багато людей починають замість того, щоб радіти, починають впадати в такий певний сум, меланхолію, хандру. І я хочу вам сказати те, що спробуйте таку зробити, нібито, знаєте, методика. Для цього вам потрібен буде час, чому я і роблю це відео саме зараз, для того, щоб у вас був певний час для того, щоб зробити це. Тому що знаю, що за декілька днів ми будемо святкувати Новий рік, і буде така суєта, да, всі будуть займатися тим, що підготуваннями, там, на стіл, подарунки, хто ще не встиг, якісь планування. І саме зараз, можливо, в ці дні у вас знайдеться якась годинка для того, щоб присвятити її саме собі. І ви можете підвести нібито такі підсумки, взяти звичайний лист бумаги, паперу, і там написати все, що ви змогли зробити цього року. Можете навіть розбити це на місяці. Якщо вам здається, що нічого такого цього року ви не зробили, це неправда. Спробуйте виписувати найтакі дрібніші деталі, найменше, що вам вдалося. Можливо, ви нарешті зайнялися спортом, чи, можливо, ви нарешті пішли на якісь курси чи на якісь заняття. Можливо, ви десь були, щось бачили. Будь-які дрібниці, навіть похід у кінотеатр, купівля якоїсь речі, будь-що почніть просто записувати і виписувати з таких от маленьких-маленьких дрібничок. І ви побачите, що ну, дійсно цього року ви насправді вже досягли немалих речей. Здається, що Дейл, Дейл Карнегі це казав, я не буду точно казати, кому належить ця цитата, тому що не пам'ятаю. Він казав, що ви переможець хоча б у тому, що ви вже народилися, тому що могли насправді народитися не ви. Тому що ми знаємо, коли відбувається певне, певний акт, не будемо говорити, що, бо YouTube цього не любить, могли з'явитися не саме ви, а саме отакий от факт, який відбувся, такий щасливий випадок, і ви народилися. Плюс Ви вижили. А особливо ті, хто живе в Україні, якщо ви дивитесь це відео, то ви живі і у вас, здається, ще все в порядку, як то кажуть, з кукухою, тому що ви це дивитесь. Тобто ви вже переможець навіть у цьому, і це вже є досягнення. В наші часи це є досягнення. Якщо у вас є робота, якщо у вас є здоров'я, якщо у вас є е, де жити, якщо у вас є що їсти, якщо ви можете робити щось, це теж є досягнення. Але ми завжди це знецінюємо, тому що ми звикли бачити це як щось те, що, таке, що завжди в нас було, є і буде, і ми зовсім не боїмося це нібито, знаєте, втратити, чи чогось не буде. Зараз я думаю, що багато хто з тих, хто дивиться мене, закінчили дивитися проект «Холостяк». Вчора був останній випуск. Я його не дивилася жодного випуску, я знаю тільки, що розповідають мої колеги, я дивлюся їх огляди і якісь нарізочки. І ви бачите, що здоров'я – це річ така крихка, і що може відбутися у будь-який момент. І саме тоді ти починаєш це цінувати, і коли ти це втрачаєш. Тобто подумайте про те, що ви маєте, і ви насправді побачите те, що ви маєте вже достатньо багато. Не порівнюйте себе з кимось, особливо зараз популярно це порівнювати з кимось, хто досяг певних висот, як прийнято зараз вважати. Да? Нам це весь час транслюють у соцмережах, в телешоу. Не порівнюйте себе з зірками Інстаграму, з блогерками з Інстаграму, тому що це дуже часто ця картинка є фейкова. Ще Сердючка казала багато-багато років тому, що зірки для того, щоб зробити успішну фотосесію чи цікаву, беруть на прокат і машини, і квартири, і речі, а потім їх повертають до магазинів. Тому вся, вся та картинка, яку ви можете бачити, вона дуже часто не відповідає дійсності. І я коли вже писала свою статтю про те, що інтернет або ярмарок марнославства, вона в мене була на російській мові, і соцсеті или ярмарка тщеславия. І там я говорила про те, що багато хто, щоб вразити своїх близьких, щоб вразити своїх подружок, можливо, якихось колег, створюють певний образ, певну ілюзію того, що вони є успішні в їх розумінні, тому що успішність у кожного є своє поняття. Тому просто перестаньте себе порівнювати з цією картинкою. Ви успішні, ви досягли того, чого ви могли досягти в цей час на вашому місці. Але якщо ви відчуваєте, що щось йде не так з тим, що ви маєте на сьогодні, задумайтесь просто над тим, що ви робили для того, щоб опинитися там, де є ви зараз. Ми не говоримо зараз про те, що зараз хтось може сказати, ну да, я не бажав там опинитися в іншій країні, в, як біженець, то я планував зовсім інше життя. Звичайно, це обставини, на які дуже ми не можемо вплинути.
Але якщо ви знаходитесь в більш-менш нормальних, адекватних обставинах, подумайте, що ви робили для того, щоб не мати того, що ви маєте зараз. Тому що дуже часто ми не маємо навіть уяви того, що ми хочемо. Ну, тобто є якась така, знаєте, е, така картинка абстрактна, що нібито я хочу те, те і те. А от насправді, чого ми хочемо і що ми маємо для того робити, щоб це мати, ми навіть не уявляємо цього. І для цього вам буде потрібний інший лист вже паперу для того, щоб подумати про те, чого ви хочете досягти, мати в наступному році. Пишіть все, що пише ваша рука. От все, чого вам хочеться. Там, як хочеться вам, я не знаю, шкарпеток у стразах, пишіть спочатку їх, якщо більш нічого не йде у голову. Хочеться вам якихось подорожей, зміну кар'єрі, ще в чомусь в особистому житті, нарешті піти займатися своїм здоров'ям, чи спортом, чи фітнесом, навчатися чомусь. Пишіть абсолютно все, що вам іде от на, на душу, на розум, на все, що напише ваша рука. А потім подумайте, можливо, через годину чи через дві. Чому я кажу, що для того, щоб зрозуміти, що ви хочете мати в наступному році, потрібен час, а не сісти за п'ять хвилин до дванадцятої години тридцять першого грудня, це швидко-швидко накліпати. Е, ні. Через годину чи через дві, можливо, на наступний день поверніться до цього списку і визначте декілька більш таких глобальних своїх спочатку мрій, бажань і цілей. Да, якщо у вас є якась мрія, вона має стати бажанням, а потім вже перетворитися на ціль. І от тільки тоді, коли вона перетворилась на ціль, вона може бути досягнута, досягнена вами. Тому що коли є ціль, з'являється план, як цього досягти. І от визначте декілька найбільш глобальних своїх цілей. І одна має бути найглобальніша. Я вже говорила про це, здається, минулого року у своєму відео. Якщо ви будете розпорошувати свою увагу на декілька глобальних речей, ви не досягнете нічого, тому що якщо ви прикладаєте свою силу не в одну точку, а в дуже багато різних, то просто енергія розпорошується, ваша увага розпорошується, ваші сили е, діляться і дуже важко мати якийсь результат. Визначте якийсь певний пріоритет. Якщо це ваша кар'єра, подумайте, що вам треба змінити в своїй роботі, які набути, можливо, нові навики, нові знання, що треба, можливо, змінити підхід до своєї роботи. Якщо ви хочете змінити особисте життя, ну тут питання набагато ширше, подумати, що мені треба, що варто зробити для того, щоб моє життя особисте змінилося. Можливо, змінити якісь зміни у своїй зовнішності, можливо, піти у спортзал. І зміни у зовнішності, я не говорю там зараз якісь кардинальні всім іти на пластичні операції чи щось. Ні.
Змінити імідж. Для чого? Щоб відчути себе іншою. Коли ти, коли ти змінюєшся дещо зовні, змінюєш колір волосся, зачіску, ти починаєш себе відчувати зовсім по-іншому. Це я вам говорю як людина, яка багато разів фарбувала волосся у різні кольори, і кожен раз, якщо ти з різним кольором волосся, ти себе відчуваєш якось по-іншому. От, наприклад, коли я була руда, коли я навчалася в університеті, в мене було руде волосся. І я себе якось відчувала зовсім по-іншому, тому що був інший макіяж, інший стиль одягу, інші кольори мені тоді підходили. І це теж допомагає, коли ти відчуваєш себе всередині якось, ти себе і транслюєш, да, світу так. Якщо ви хочете змінити щось в здоров'ї, можливо, вам потрібно зробити якісь аналізи, змінити харчування, пропити якісь вітаміни. Тобто визначте те, яка у вас є глобальна ціль одна на наступний рік, і починайте до неї просто рухатися. Складіть план, що вам потрібно для того, щоб вам цього досягти. Звичайно, ви можете мати декілька, знаєте, такі цілі, підцілі, все, що вам подобається, ще щось, на що ви будете звертати увагу, тому що якщо ви будете зациклені, звичайно, нічого ви не доб'єтесь. Тобто, визначте одну глобальну ціль і дещо, що ви хоч-, хотіли б ще мати наступного року, а також пропишіть, що вам потрібно для цього робити, тому що під, як під лежачий камінь вода не тече, так якщо ви будете тільки уявляти, да, по фільму «Секрети» і все інше, теж нічого не буде. Що ви маєте робити для того, щоб це у вашому житті відбулося? Маєте робити для того, щоб це мати. Ну, я часто кажу, що в мене бувають такі фрази, як масло масляне. А, тому просто ну, перевірте себе на цю отаку готовність. Далі подумайте про те, чи це ваша є насправді ціль, тому що дуже часто ми нібито хочемо того, що ми нібито хочемо, але виявляється, що ми насправді нам це не потрібно, і це є цілі або соціально прийнятні, да, тобто в суспільстві говориться про те, що до тридцяти років ти маєш там мати певну кар'єру, ти маєш бути заміжньою, вже бажано, щоб в тебе була б хоча б одна дитинка. І людина нібито сліпо слідує за цією програмою, а насправді вона цього може не хотіти, вона може бути до цього не готова, вона може просто цього не хотіти, і вона має на це право. Людина має право, жінка, чоловік мають право жити так, як вони хочуть. Але є певні стереотипи, нав'язані нам суспільством, і е, дуже часто ми намагаємося нібито за ними йти. Тобто перевірте, чи це ваше бажання, це чи ваша ціль, чи ціль суспільства, чи когось з ваших близьких. Це може відбуватися навіть там з вашою кар'єрою чи роботою. Ваші близькі знають, що хочуть вам, звичайно, як вони вважають, добра, і вони кажуть, от ти там маєш маєш бути на якійсь прийнятній такій хорошій посаді, мати хорошу роботу, і ти маєш за цим йти. А ви відчуваєте, що це не ваше, тому ви можете це просто саботувати, ви можете, ну, не хотіти цього, і це може і не відбуватися з вами, тому що вас можуть пропихувати, ну, я не знаю, лікарем, банкіром, фінансистом, айтішником, ким завгодно, а ви відчуваєте себе, що ви хочете займатися флористикою чи давати, давати уроки йоги. Звичайно, ну, батьки, близькі люди можуть сказати, та ти не заробиш на цьому грошей ніколи. Але ви нещасливі на цій роботі, і тому спитайте себе, чи вартує це цього. Не варто, звичайно, наступного дня бігти і звільнятися і казати, все, тепер я буду займатися тільки духовними практиками. Але просто перевірте себе, чи ті мрії, які ви нібито вважаєте за свої, чи є вони насправді ваші. Якщо це дійсно є ваше, ви будете намагатися цього досягти. Якщо це є нав'язане і не ваше, ваше несвідоме весь час буде це саботувати, тому що воно йому не потрібно. Якщо несвідомо відчуває, що від того, що ви досягнете певної цілі, вам буде гірше, вашому тілу, вашому розуму, вашій психіці, воно ніколи не дозволить вам цього досягти. Тому дуже часто певні цілі і не досягаються, тому що вони насправді не потрібні, вони принесуть тільки щось погане у життя, але ми можемо цього не розуміти. І коли ви йдете до певного свого бажання, до певної своєї цілі, робіть також чекінг цього, перевіряйте, чи все це, чи ваше бажання мати щось, чи досягти чогось, чи все ще є воно актуальним. Тому що дуже часто, коли ми йдемо до чогось, вижу цель, не вижу препятствий, як в фільмі говорилось, але, здається, ця фраза насправді належить комусь іншому, зараз не згадаю кому, але неважливо. Ми не перевіряємо, і ціль може просто втратити свою актуальність. І це є теж нормально. Нормально відмовлятися від чогось, коли ви відчуваєте, що це вже втратило свою важливість, втратило свою необхідність, і ви хочете від цього вже відмовитися. Це є не соромно. Ви маєте право змінювати свої бажання, маєте право змінювати свої цілі, відміняти на шляху до них. Це є теж нормальним. Довіряйте собі, прислухайтеся до себе, до того, чого ви хочете. Ну і, звичайно, ті цілі, які ви має, які ви хочете досягти, вони мають бути, перш за все, вони мають бути актуальні, вони мають бути адекватні. Тому що, як я говорила вже якомусь, мабуть, своєму чи не найпершому відео, якщо б я захотіла виграти Оскара за найкращу чоловічу роль, я б не змогла цього зробити хоча б тому, що я жінка. І якщо ви хочете чогось такого, що просто неможливо досягти з того місця, де ви знаходитесь зараз, тому що треба теж зважувати з того, що ви маєте на зараз. Якщо ви хочете стати мільйонером за один день, то чи є у вас така можливість? Чи купити машину, яка вартує дуже дорого, перебуваючи на посаді, яка, на якій заробітня плата там десять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Це теж і не є реальним. Тому ціль має бути адекватна, достатньо адекватна для того, для того місця, для того часу, де і як ви знаходитесь. Ціль має бути, вона має бути конкретна. Ви маєте знати того, що конкретно ви хочете. Не колись, десь, там, з кимось, якось. Ви маєте знати конкретно, чого ви хочете. Тобто ціль адекватна, ціль є конкретна. Складаєте план того, як ви цього можете досягти покроково, і перевіряєте його, що ви робите. Чи ви ну, нормально рухаєтеся, чи щось вже втратило актуальність, чи щось треба підкоригувати, щось змінити, що набути, що я готов зробити для того, чи готова зробити для того, щоб це мати, від чого я готов відмовитися. Дуже часто для того, щоб досягти чогось, нам треба від чогось відмовитися. Це теж є нормальним. І ми зараз не говоримо ні про яку там ні езотерику, що подарувати Всесвіту чи щось. Дуже часто нам треба відмовитися від певного вільного часу, від, від, якщо ми хочемо чогось досягти. Ми маємо бути більш дисципліновані, якщо ми хочемо чогось досягти. І це теж є певні відмови. Тобто проведіть в собі такий аналіз, до чого ви насправді готові. І тоді вже на чисту запишіть це все на, чи в свій якийсь щоденник, чи на, знов-таки на папір. І просто час від часу повертайтеся, щоб знати для того, що де ви і як ви. Тому нічого страшного немає, якщо ви не досягаєте завжди того, що ви планували собі наступного року, тому що обставини змінюються, змінюєтеся ви, змінюється час, а те, як змінюється у наш час, да, обставини, це взагалі важко уявити. Мабуть, ніхто три роки назад не думав, що вже третій рік ми будемо зустрічати Новий рік з війною, і що єдине наше бажання буде всіх, абсолютно всіх, щоб найшвидше ця війна закінчилася, щоб Україна перемогла і знов стала такою вільною, чудовою, процвітаючою країною, якою вона була насправді до. Але ж є те, що є, і ми маємо прилаштовуватися до цього часу і намагатися в ньому виживати і виживати достатньо продуктивно для того, щоб могти мати змогу будувати своє майбутнє життя і для того, щоб мати змогу підтримувати тих, хто повернеться, да, з війни, хто нас захищав. Тому не соромтеся, не соромтеся а, своїх якихось, під якимось з моїх відео написали, що треба, щоб я зробила таку розгорнуту відповідь для того, що з ким себе варто порівнювати, з ким не варто порівнювати. Я реальний і я ідеальний. Порівнюйте себе завжди тільки з вами, але, наприклад, ви минулі років п'ять тому назад і ви зараз. Де ви зараз? Чи ви е, плану... маєте те, що ви хотіли мати п'ять років тому? І якщо ви хочете мати щось через п'ять років, знов-таки ви можете подумати про те, що мені варто зробити, щоб мати через п'ять років щось там, чого я хочу.
Це і є отаке порівняння. Я, я реальне і я ідеальне, тому що я ідеальне дуже часто нам диктується нашим, знаєте, таким егостанами, певним навіть таким нарцисизмом. А нарцисизм, я вже говорила неодноразово, він є у кожному з нас. Це не значить, що ви нарцис чи маєте нарцисичний розлад. Це є нормально, коли це є просто як здорова частина вашої психіки. Коли вам подобається подобатися, подобається, що о, хтось помічає ваші подоб-, якісь досягнення, подобається щось мати, до чогось рухатися. Це є все абсолютно нормальною частиною вашого життя, вашої психіки. Тому не соромтесь цього. Думайте про те, що з того, чи можете ви досягти, чого ви хотіли, з того місця, де ви є. Дуже гарна є книжка про це, вона мені дуже подобається, я часто раджу її з моїм клієнтам. «Генії та аутсайдери». Ця книга є і в аудіоформаті, я її слухала, можливо, вона є, хто любить читати в електронному форматі. Там дуже гарно описано, що мало того, мало того, що ви хочете чогось досягти, потрібно, щоб у вас були певні умови. І там автор дуже чудово описує те, як досягали успіху. Той самий Білл Гейтс, та сама, той самий гурт Бітлз. Він навіть порівнював, робив багато порівнянь з великим генієм Моцартом. Що мало того, що ви маєте чогось хотіти, ви маєте, звичайно, практикуватися, але мають скластися певні умови. Той же самий Білл Гейтс, він мав умови для того, він, звичайно, людина талановита, він, звичайно, має те, що не має багато хто, кожен з нас, і той же самий Ілон Маск, але в них були для цього ще створені певні умови. Плюс велике бажання чогось досягти, великі години практики, про десять тисяч годин багато хто з нас чув. І, звичайно, там цю теорію під, підвергають певним сумнівам, що ну, десять тисяч це не спрацьовує, плюс-мінус це спрацьовує. Спрацьовує це у тому плані, що у вас виникає певна е, ну, насмотреність, да, що ви починаєте відчувати щось, розуміти більше. Вас не лякає нове, і практика, вона надається вам під час вміння, скіли, вони тренуються. І тому, звичайно, це теж впливає. Книга насправді читається дуже легко. Я пам'ятаю, що я її проковтнула, напевно, за один чи за два вечори. Надзвичайно цікаві факти, надзвичайно легка мова, і вона багато що показує. Тому не порівнюйте себе з тими надуспішними супермамками, яких нам транслює С Т Б. Взагалі, ви знаєте, С Т Б – це такий канал, транслятор, який показує нам оті стереотипи, яких, від яких вже давним-давно варто відмовитися. Оцей успішний успіх і оті самі супермами, які вже, які, не знаю, там сезон йдуть, як вони себе поводять, що вони показують, що вони транслюють, що, звичайно, звичайні люди можуть почати відчувати себе якимось не такими, да, коли там вони сидять і говорять, що, що там в тебе зарплата в українських реаліях, звичайно, в тебе що, зарплата там нижче двох-трьох тисяч євро, то як ти виживаєш? А ви забуваєте, як ви ходите в магазини, скільки там отримує касир на касі, чи скільки отримує лікар дитячої лікарні, чи скільки отримує нянечка чи вихователька у дитячому садочку, що там не, не ті зарплати, про які ви говорите. Тому такі от приниження, знецінення певних професій, певних навиків, певної культури, вона, воно мене, чесно кажучи, лякає, що це просто насаджується нам як щось нормальне. Так от, не порівнюйте себе з цим успішним успіхом, який насправді на перевірку дуже часто не є таким, а порівнюйте себе з тим, ким ви були п'ять-десять років тому і де ви зараз. І просто подумайте, де ви хочете опинитися через п'ять років, що вам треба зробити, розбийте це на певні періоди. Знаєте, як таку Ейфелеву башню переверніть, її покладіть з вертикалі у горизонталь, розділіть на певні шматки і рухайтеся в своєму темпі, перевіряючи, це, чи вам це окей, чи ні, йдіть до своєї мети. Але робіть це так, щоб вам це подобалось, робіть, щоб ви відчували від цього певну таку, знаєте, драйв, кайф. Ну і я бажаю вам, звичайно, у цьому успіху. Я хочу подякувати абсолютно всім, хто був зі мною весь цей рік на моєму каналі. Я дуже щаслива, що нас стало більше на цьому каналі. Я вдячна за ті колаборації, які в мене були цього року. Я сподіваюся, що на наступний рік принесе їх більше, вони будуть не менш цікавими. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки, за вашу підтримку. І, знаєте, хочеться от підвести такий підсумок теж цього року, що я, я, я не хочу сказати, що от всі, хто мене дивиться, ви люди звичайні, а от ми психологи. Ні, ми такі ж самі люди, ми часто знецінюємо і свої досягнення, ми часто можемо впадати в певні такі, знаєте, прірву, а що я, де я, як, це нормально, тому що ми всі люди. І те ж саме відбувається з кожним з нас. І тому от ці техніки, які я вам запропонувала, я і сама їх для себе продумала, що а, а що я там цього року досягла, що у мене відбулося цього року такого, що я хотіла. І я дуже щаслива, я дуже хотіла, щоб в мене нарешті на каналі була тисяча підписників. Я щаслива, що вони в мене є, щоб е, своїм темпом, не дуже швидким, але абсолютно комфортним канал збільшується. Я рада, що ви приходите дивитися, що ви коментуєте, що ви підтримуєте це. Для мене це дуже важливо, тому що цей канал задумувався як просвітницький, як допомога людям. І мені дуже це є важливо. Тому я сподіваюся на ваші коментарі, на вашу, на вашу підтримку для того, щоб робити контент більш якісно, більш цікаво для вас. Я хотіла закінчити цей рік на позитивній ноті, вже не хотіла розбирати ніякі такі інтерв'ю, ніякі скандали, хоча мене питали в особисті мою думку і про скандал Сєдокова. Якщо вам це буде цікаво, напишіть, як психолог я це розберу, тому що подія дійсно цікава, вона є такою трішки неординарною, і наступного року тоді ми з вами це вже зможемо, ну, розібрати на моєму каналі. Пишіть все, що вас цікавить. А зараз я вам бажаю щастя, звичайно, гарно зустріти Новий рік. Бажаю нашій країні миру, щоб здійснилася наша найголовніша, найбільша мрія, і щоб ваші мрії, особисто ваші, про них теж не варто забувати, щоб вони у вас здійснювалися, щоб ваші цілі всі досягалися, і щоб ви від цього отримували, отримували а, лише приємні відчуття. Взагалі бажаю всім щастя, миру, добра, щасливого нового року. До зустрічі, пока!